Так, ну що, друзяки, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні знову працюємо біля нашого господарства. Змін відбулося багатенько. Зараз підтрусюємо тирсу, зрання вже поприбирали і розповім, що, друзі, в нас відбувається на рахунок господарства. Так що, друзі, кому подобається наші відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, гарного вам перегляду. Так, ну що ж, друзі, як бачите самі, поросяток у нас в цих кліточках поменшало, так як у нас нещодавно, буквально 2 дні назад, відбулася така грандіозна робота, займалися кастрацією наших кабанчиків. Хто пам'ятає, як ми цих поросяток привезли до себе на господарство, що в більшій партії поросят було два кабанчика і в меншенькій також партії було два кабанчика. Ніяк руки туди, друзі, не доходили, я сам не каструю, не вмію я його все це робити, мені краще наняти, людина приїде, зробить та й без замороки. Получається, що займалися ми, так сказати, кастрацією чотирьох кабанчиків, вирішив уже так, уже заодно, щоб людина не їздила, заодно ми скастрували нашого хрячка, якого залишали собі для власних свиноматок. Ну, цей рік він нам уже не понадобиться, немає смислу його тримати в себе на господарстві. Також скастрували кабанчика в районі 80 кг, хай він трошки, так сказати, провітриться, підросте і будемо в подальшому його прибирати із господарства. Місця, друзі, катастрофічно в нас не вистачає. Вже на наступний рік, я думаю, з весни будемо займатися будівництвом більшого вже свинарника, ніж у нас цей, що побудований. І, виходить, будемо трошки розвивати наше сільське господарство. Зараз, друзі, хочу зробити таку роботу. Підтрусюю зараз тирсу, так як поприбирали. Багно таке роблять, жара, мокрота. І, виходить, кожного дня двічі на день потрібно його все підчищати, бо замазури такі, що невероятні. І, виходить, в нас ще сьогодні дуже така хороша робота, будемо проводити глистогонку нашим поросятам. Так як ми вже більшим поросятам дали інвермектинову групу, це порошком ми давали, і виходить, в сухий корм. Зараз будемо проводити іншу роботу через те, що так як мені людина, та, яка продавала даних поросят, казав, що я проводив там глистогонку їм, але я щось взагалі не побачив ніякого ефекту, не знаю, яким препаратом він що там користувався. І дуже такий великий мінус, що в обидвох партіях поросят поросята шкреготять з зубами. Це, друзі, вже перший признак того, що в даних поросяток є такі в нас паразити. З ними потрібно боротися, щоб поросята наші рівномірно, пропорційно набирали вагу.
Зараз, друзі, все по порядку розповім, покажу все наглядним образом. Ну, звичайно, хочу ще одне сказати, будемо ми прокалювати наших поросят, так як мені даний результат набагато краще, ніж давати даному віці, так сказати, інвермектинову групу порошком. Воно десь хтось більше з'їв, десь хтось менше, десь на когось більше повпливало, десь ні. Це аби на окремності по одному поросятові було, це, звичайно, було б дуже добре. І виходить, ще дуже така в нас велика біда. Піди покажи, що у нас тут поросятка такі, що з ними прийдеться ще трошки поборотися. Особливо он свинка така. Будемо первоначально кожне порося проважувати і будемо вже пропорційно їх всіх проколювати даним препаратом. А який саме препарат ми використовуємо, зараз відео, друзі, все побачите. І саме краще, друзі, боротися із мокротою поросят, це для мене, виходить, тирса. Свіжопиляна. Зараз ми їм підтрусимо, вони будуть заодно гратися і буде в них тут порядок. Чистота, порядок потрібно, друзі, дотримуватись. Що, Маня? Інтересно, не поймеш? Оці місця, де більш така мокрота, хорошенько просипаємо. А там, де сухо, то вони там відпочивають. Відеречко одним поросяткам, відеречко другим і йдемо до наших тих поросяток, де вони покастровані. Ну там на ще одні є замазури, зараз все побачите. Що, порядок? Так, ну що, друзі, вже добралися до наших поросят. Зараз будемо займатися проколочкою. Як самі чуєте, криплять зубами, це значить признак паразитів. Будемо проколювати бровермектином. Це не реклама, я завжди, друзі, проколюю поросят, роблю їм глистогоночку таким препаратом. Використовується 0,3 мг на 10 кг живої ваги порося. Щоб уже не помилитися, напевно, будемо кожне поросятко проважувати. В нас он підготували наші ваги. Зараз себе я отарю, стаю на ваги. Получається, з поросятком дружина набирає, проколює наших поросят уже тою нормою, яка нам, друзі, потрібна. Так що працюємо далі.
Фух. Оце, друзяки, розминка. Босік, тікай. Фух, цю партію вже проглистували, получається, більшенькі свинки 30-32, а ця сама більша, що оце останню, 44 кілограма. Фух, на спину, да, звісно. Меншенькі ті по 15, якраз рівно все хорошо. Фух, зараз трошки відпочину. І треба йти ще чотирьох отих кастрованих кабанчиків, також потрібно зробити глистогоночку. Якось так. Так, і ці обижені наші теж вже проколоті. Цих колоти не будемо. Ми їм давали, виходить, у корм івермектинову групу. Вони, видно, що глистів немає, кругленькі, такі непогані. І оця мадам теж просить. Тобі теж колоти, Мань? Тоже? Ну давай, тебе вже колоти треба, а не тобі колоти. Все, тут порядок. Зараз наливаємо воду, готуємо корма на вечір і працюємо, друзі, далі. Так, друзі, виходить, по наших жевжиках. Проколоті вже всі наші поросята, більшеньких ми раніше проводили глистогоночку. На рахунок ваги, це вже точна вага. Получається, поросят, ми їх переважили, кожне поросятко важили, щоб ту норму дати для профілактики нашого препарату. І виходить, по вазі. У нас тут поросята 30-32, сама більша 44 кг. Ті поросята практично один в один, десь свише 15 кг, там, ну, я вже грами ті не брав, по 15 кг оті всі поросята. В тому свинарничку поросята в нас ідуть ті, що з цієї партії по 24-25 кг. І виходить, двойко із цієї партії також 15 кг, там 15 до 16. Всі вони одинакові, рівномірні, ну ті більш такі худуваті, видно, в них більше, так сказати, паразитів. Ну нічого страшного там немає, препарат ми вже Прокололи, я думаю, що найближчим часом понаблюдаємо, чи будуть виходити наші паразити з організму. І, в принципі, я думаю, що вже корма хороші, і хай наші поросята набирають вагу. Що я хотів в даному відео, я думаю, вам показав, розповів, яким препаратом користуємося для профілактики глистогонки. Получається, зробили всю цю роботу сьогодні. Дуже така потрібна робота, щоб в подальшому наші поросята рівномірно вже набирали вагу. Також відбулися нещодавно у нас процеси по кастрації поросяток, і скажу, це теж дуже відповідальна робота. Я, получається, не вмію цю роботу робити, та й взагалі я не хочу за це братися, так як, ну, в мене душа туди, друзі, не лежить. Це ще потрібно вміти і до цього мати хист. Я не беруся, краще наняти людину, людина приїде, зробить без питань, це ти вже впевнений, що все воно буде хорошо. Скажу, що в принципі наші поросята вже з усіми процесами вже вони у нас проведені. Кастрація відбулася, профілактика відбулася. Одне, звичайно, друзі, певний такий мінус, так як коли в мене були свої свиноматки, я більш так знав всі ці робочі процеси на рахунок всіх оцих профілактик. Але виходить, так як в нас цей рік не склалося із нашими свиноматками, купили поросят, я не можу запевнити, що щось там десь погане, але я й не знаю, друзі, на рахунок того, які процеси робила людина. Чи робила там вітаміни, чи робила там від різних там болячок препарати. Ми все це робили, я за своїх поросят мав таку відповідальність. Зараз, хто його знав, вже на сьогоднішній день ті процеси, які треба в профілактиці, обов'язково будемо робити, спостерігати. Мені головне, щоб рівномірно поросятка набирали вагу, щоб були одинакові. Не там, що одне забите, ходить 10 кг, друге ходить 40 кг. Тут, звичайно, є одна свинка, яка, видно, всіх обжирає. Вона така, мадам, у нас сама більша, получається, на 10-12 кг вона більша отих двох свинок. Ну, вже ситуація, друзі, яка склалася, я думаю, нічого страшного тут немає. Думаю, що нашим поросяткам тут буде комфортно, так як взимку це дуже такий теплий свинарничок, влітку він прохолодний і той більший свинарничок у нас також комфортний. В загальному скажу, що тепер головне закупитися зерном, щоб зерна хватило, що завести кукурузи, купити ще ячменя. І я думаю, що в подальшому проблем у нас не буде. Вже профілактика зроблена, головне поратися, наводити чистоту, порядки і в подальшому вже будемо спостерігати, як будуть рости наші поросята. Ще, друзі, скажу, що кому цікаво на рахунок повної профілактики поросят, я можу розповісти ті робочі процеси, які я використовую в себе вдома. Це, друзі, від самого першого народження малого порося і що ми проколюємо в себе вдома, і чи це впливає на ріст поросят, чи ні. Так що в загальному, кому цікаво, пишіть коментарі, обов'язково Знімемо в подальшому такий відеоролик. Порядки наведені, получається, тирсу підтрусили, профілактику зробили. Потрібно зробити зернову групу, зараз намолоти, зробити корма і, получається, замінити їм водичку. Все, робота біля наших поросят на сьогодні буде добігати до завершення. Лишнього вашого часу, друзі, забирати не буду. Як завжди, кому подобається наше відео, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Всім пока, до нових зустрічей.